Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми будемо працювати над дуже важливою темою – медіаграмотність в освіті та загрози кібербулінгу. У цифровому світі наші діти стискаються з величезною кількістю інформації, взаємодій і ризиків. І наше з вами завдання – навчитися розуміти ці ризики і допомагати дітям залишатися в безпеці. Сьогоднішній тренінг практичний. Ми будемо аналізувати реальні ситуації, обговорювати алгоритм дій і працювати над тим, як створити здоровий цифровий простір у закладі. Почнемо з поняття медіаграмотності. Часто його сприймають вузько, як уміння розпізнавати фейкові новини. Але насправді медіаграмотність – це значно ширше. Це про критичне мислення, відповідальне споживання та створення інформації, уміння аналізувати ризики та захищати себе і дітей. Сьогодні діти часто стискаються з хейтом, маніпуляціями, дезінформацією. А все це є прямим шляхом до кібербулінгу. Кібербулінг – це будь-які агресивні навмисні дії з використанням цифрових засобів, соцмереж, месенджерів, ігор, платформ. Давайте коротко розглянемо основні його форми. Хейтерство. Публічні образи, приниження в коментарях або чатах, часто під виглядом жарту. Тролінг. Провокації, спрямовані на емоційний зрив людини. Це може бути серія стьобних або образливих повідомлень. Доксинг. Поширення приватних даних, адрес, номерів телефону, фото, будь-що без дозволу. Імперсонація. Створення фейкових акаунтів від імені дитини чи вчителя, часто для дискредитації. Сексторшн. Шантаж інтимними фото – один із найнебезпечніших видів кібернасильства. А також остракізм онлайн – ігнорування або виключення з групових чатів чи спільнот. Як бачимо, спектр широкий. І більшість цих ситуацій діти приховують, бо бояться осуду або покарання. Кібербулінг має серйозні наслідки. Для дітей це може бути тривожність, зниження самооцінки, панічні атаки, проблеми з концентрацією та навчанням. У закладах це призводить до конфліктів, скарг, зниження довіри до педагогів. І важливо, кібербулінг – це не просто пожартували, це правопорушення. В Україні діють норми Кримінального кодексу, які відповідають за погрози, переслідування, поширення приватної інформації, сексуалізований контент тощо. А закон про освіту зобов'язує заклади реагувати системно.
В цифровому світі теж є орган, який захищає. Це кіберполіція. Кіберполіція України – це спеціальний підрозділ Національної поліції, який займається розслідуванням онлайн-злочинів, захистом громадян від кіберзагроз, протидією кібербулінгу, шантажу, онлайн-шахрайству, реагуванням на інциденти, що відбуваються у цифровому середовищі, виявленням і блокуванням небезпечних інтернет-груп, збором доказів у цифровій формі. Як звернутися до кіберполіції? Є три офіційні канали. Перший – онлайн-звернення через офіційний сайт кіберполіції. Там є спеціальна форма повідомлення про правопорушення. Це дуже зручно, швидко та можна додати докази. Другий варіант – звернення у найближчий відділок Національної поліції. Підходить у ситуаціях, які потребують негайного реагування або включають загрозу життю. А також гаряча лінія Національної поліції 102, якщо є термінові погрози чи ситуація відбувається саме зараз. Що зазвичай робить кіберполіція? Після звернення вони можуть заблокувати акаунт порушника, витребувати дані з соцмереж, такі як Facebook, Instagram, TikTok тощо, встановити особу власника профілю навіть через VPN, провести бесіду з батьками булера, відкрити кримінальне провадження, вилучити техніку у складних випадках, а також передати матеріали до закладів або служби у справах дітей. Про це треба говорити дітям, але як їм пояснити? Головне наголосити на тому, що кіберполіція – це не караючий орган, а служба, яка захищає дітей від небезпеки в інтернеті. Мета кіберполіції – зупинити шкоду, а не покарати будь-якою ціною. Дуже важливо відокремлювати конфлікт від кібербулінгу. Для цього є ключові ознаки кібербулінгу. Це повторюваність, намір нашкодити, дисбаланс сил, публічність, вірусність цифрового контенту. Зараз з вами розберемо декілька ситуацій, з якими може стикнутися педагог. Наше завдання з вами розібратися, конфлікт це чи булінг. Ситуація номер 1. Образливий мем у чаті. У класному чаті учень викладає змінений мем з фото однокласника з образливим підписом. Діти реагують, відправляють різноманітні смайлики, реакції, кілька разів пересилають у різні групи. Отже, конфлікт чи булінг?
В цьому випадку це булінг. Є публічність, мем побачить увесь клас. Є приниження та формування образливого образу. Є цифровий слід, контент розходиться між іншими групами. Є дисбаланс сил, один проти групи. Навіть якщо це все зроблено для жарту, шкода реальна. У цій ситуації важливо дуже швидко зупинити розповсюдження контенту. Ситуація друга. Посварилися в коментарях. Двоє дітей у соцмережі почали сперечатися під постом про гру. Спір переріс в обмін неприємними словами. Жодна із сторін не зупиняється. Отже, це конфлікт. Немає дисбалансу сил, обидві сторони однаково активні. Немає повторюваності, поки що це одиночна суперечка. Відсутній чіткий намір систематично принижувати. Ситуація може загостритись, але наразі це саме конфлікт. Зверніть увагу, конфлікт потрібно врегулювати, але алгоритм реагування інший, ніж у випадку булінгу. Ситуація номер 3. Груповий чат без однієї дитини. Усі однокласники створили новий чат для спілкування і навмисно не додали одну дівчинку. Вони обговорюють там зустрічі, навчання, жарти, а в основному чаті її ігнорують. Дівчинка дізнається про інший чат від сторонньої людини. Булінг чи конфлікт? Це булінг, а саме остракізм. Це навіть без образ, але це форма кібернасильства. Навмисне соціальне виключення – це психологічний тиск. Група проти однієї дитини – це дисбаланс сил. Повторюваність – це систематичне ігнорування в цій ситуації. Дуже важливо пояснювати учням, що виключення з онлайн-спільноти теж форма насильства. І ще одна ситуація. Коментар від фейкового акаунту. У підлітка під фото з'являється коментар з невідомої сторінки. Ти повний нуль. Видались. Через день подібні коментарі з'являються знову. Учень підозрює однокласника, але в цьому не впевнений. Конфлікт чи булінг? Ця ситуація теж булінг. Чому? Є повторювальні принизливі коментарі. Анонімність часто свідчить про намір уникнути відповідальності. Наявна явна агресія і залякування. Дитина відчуває страх і невизначеність. Це серйозний ризик. У таких ситуаціях дитина часто боїться розповідати про ситуацію. Тут потрібна підтримка і фіксація доказів. Отже, ми бачимо, що кібербулінг – це не лише образи. Це і меми, і виключення з чату, і анонімні коментарі, і поширення фото – усе, що завдає системної шкоди. Наша задача як педагогів – вчасно відрізнити конфлікт від насильства та правильно відреагувати.
Коли педагог дізнається про кібербулінг, у нього має бути чіткий алгоритм дій. Його можна умовно поділити на три етапи. Етап номер 1. Робота з постраждалим. Спокійно вислухати і не звинувачувати. Зібрати докази, скріншоти, посилання, повідомлення. Вияснити рівень ризику, чи є погрози, чи потрібно втручання кіберполіції. Підтримати, пояснити, що він чи вона невинні. Етап номер 2. Дії в межах закладу. Повідомити адміністрацію, розповісти психологу при закладі, провести роботу з батьками, зафіксувати інцидент у внутрішній документації. Дуже важливо не діяти емоційно і не робити висновків без фактів. Етап номер 3. Робота з булером. Пояснити, чому його поведінка неприступна, з'ясувати мотиви, чому він це робить, організувати допомогу психолога, пояснити юридичні наслідки. Головне – працювати з поведінкою, а не навішувати ярлик на дитину. Зараз пропоную розглянути одну реальну ситуацію. Уявімо, що у класному чаті кілька дітей створили меми з фотографією однокласниці, видозмінили її, підписали образливими словами та поширили в шкільній групі на загал. Що потрібно зробити в першу чергу, та що б зробили ви? Запам'ятайте, що алгоритм дій завжди буде один: підтримка, фіксація, адміністрація, психолог, батьки. Щоб зменшити ризики, важливо будувати культуру безпеки. У закладі можуть працювати такі інструменти. Кодекс поведінки в інтернеті – окремий документ для батьків і для дітей. Регулярні інформативні уроки з медіаграмотності. Модерація класних чатів. Ненасильницька комунікація. Обговорювання ризиків цифрового сліду. Діти мають розуміти, інтернет пам'ятає все. І дуже коротко про корисні ресурси. Зараз на екрані ви бачите декілька платформ, до яких ви можете звертатися в своїй роботі. Це те, чим ви можете користуватися щодня. Колеги, я дуже дякую вам за приділений час. Сьогодні ми розібралися з видами кібербулінгу, алгоритмами реагування та способами профілактики. Пам'ятаємо, наша увага, емпатія та медіаграмотність – найкращий захист для дітей у цифровому світі.